Сьогодні, власне, мета нашої прес-конференції і мета мого, в тому числі, перебування сьогодні в Кіровограді, це, зокрема, представити керівника виборчого штабу в Кіровоградській області від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслана Андрійка. Руслан Андрійко, він тут, власне, і зараз продовжує займати посаду заступника голови Київської міської організації. Має багатий досвід вже на робота, в роботі на виборах. І оскільки сьогодні партія особливу увагу звертає саме на центральну Україну, як на джерело нових голосів на Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як на ті території, які, власне, повинні сьогодні дати великий приріст, і ми розраховуємо на це нашої підтримки. Тому ми підсилюємо наші організації в центральній Україні, зокрема, делегуємо, от, зокрема, в Кіровоградську область Руслана Андрійка на допомогу підсилення роботі для Кіровоградської обласної організації. Тобто для нас важливо в першу чергу на сьогоднішній день розуміти те, що як би ми не побудували агітаційну роботу, нам доведеться в першу чергу думати про збереження наших голосів. І для цього потрібно дуже серйозно підсилювати роботу виборчого штабу. Тобто, очевидно, що влада буде готувати серйозні фальсифікації, очевидно, що нам треба буде якимось чином наш ресурс розподіляти по всій Україні, в тому числі по центральній Україні, щоб цих фальсифікацій максимально унеможливити. І Руслан, я думаю, він буде справлятися з тою роботою, яку йому доручила партія. Недавно був в Кіровограді голова партії Олег Тягнибок, і, власне, ми бачили, що вже тоді Руслан почав в цьому напрямку роботу. І я думаю, що результат на наступних парламентських виборах в Кіровоградській області за свободу він буде достойним, і він буде таким, на який, власне, ми розраховуємо. Руслан, може ти пару слів скажеш?